Про непростий вибір для росіян через наступ ЗСУ, про зброю, яку Росія отримує з Північної Кореї, і про очікування від Рамштайну говоримо з аналітиком Михайлом Самусем. Перше питання. За даними британської розвідки, через наступ ЗСУ росіяни наразі не можуть вирішити, чи розгортати оперативні резерви для підтримки свого наступу на Донбасі або продовжувати оборонятися на півдні. Тобто вони стоять перед такою дилемою, що їм все одно потрібно звідкись вийти, щоб утримувати щось, оскільки вони захопили більше, ніж можуть проковтнути. Як на вашу думку?
Ну, насправді це основи оперативного мистецтва. Коли ти плануєш якусь операцію, особливо стратегічного рівня, ти маєш розуміти, куди і як ти будеш діяти. І зараз те, що описує британська розвідка, ну, в принципі, зрозуміло, що росіяни просто програли на рівні стратегії і оперативного мистецтва. Вони не змогли вгадати, не змогли розгадати, я би так сказав, замисел українського командування Генерального штабу. І вони зробили неправильний вибір, вони знову ухвалили неправильне рішення. Тобто розвідка у них дуже і дуже погана, і ми бачили це 24 лютого, коли було ухвалено абсолютно невірні рішення, які виходили, очевидно, з нереальної інформації. І зараз ці рішення, які ухвалювалися на протязі останніх кількох місяців, вони виявилися неправильними. Тобто, фактично, коли українська армія формувала свій замисел операції, які ми зараз бачимо, вони вирішили перетягнути частину резервів, і не тільки резервів, але і на деяких напрямках взагалі всі, скажімо так, діючі сили з, наприклад, того ж самого Ізюмського напрямку на правий берег Дніпра аж під Херсон. В результаті зараз ми бачимо ситуацію якраз на Ізюмському напрямку є найбільш загрозливою для росіян. І це означає, що вони просто не розгадали замисел українського командування і будуть розплачуватися зараз сотнями і тисячами вбитих військовополонених своїх військових. І крім того, звісно, це буде поразка. Знову ж таки, поки що ми бачимо поразки тактичного рівня, але я сподіваюся, що скоро дуже побачимо поразки оперативного рівня.
Ви згадали про Ізюмський напрямок. Ми нещодавно говорили з головою Луганської ОВА Сергієм Гайдаєм. Він говорить, озвучує обнадійливу інформацію щодо Ізюмського напрямку, що з нього почнеться деокупація Луганщини. Чи не поспішає він з цим?
Знову ж таки, коли я тільки що сказав про успіх на оперативному рівні, то успіх в цій операції дійсно має по законам, знову ж таки, оперативного мистецтва військової стратегії, має відкрити підготовку і проведення інших успішних операцій. Тобто це у росіян тільки може бути так, що вони головою об стіну б'ються кілька місяців, не розуміючи, навіщо вони б'ються. Ну, це реально так. Тобто фактично не було зрозуміло, навіщо вони, наприклад, вкладають там десятки тисячі своїх людей, розуміючи, що навіть якщо вони візьмуть цей населений пункт конкретний, то цей тактичний успіх, він не дасть можливість перевести цей тактичний успіх в інші тактичні успіхи, які вже дозволять досягти оперативного успіху, тобто успіху в операції. І знову ж таки, українська армія діє абсолютно по-іншому. Всі там ставили якісь докори, що чому так довго нема контрнаступу, чому там тягнуть. Я, наприклад, пояснив, що у військовому мистецтві, в стратегії оцей показник часу, він не є головним. Особливо, якщо ти можеш ним розпоряджатися, то краще час прибрати як компонент, а зробити акцент на інші компоненти підготовки до операції, наприклад, вогневої потужності, наприклад, знищення вогневої потужності противника, знищення логістики, системи управління протиповітряної оборони противника, і тоді проводити після цієї підготовки, як кажуть в натівські командири, shaping of the battlefield або preparation of battlefield, тобто формування поля бою під себе. Не так, як диктує тобі противник, а як ти маєш підготувати під свої сили. І тоді ці дії тактичні, вони успішні, які переходять в оперативний успіх. Тому, коли ми говоримо про те, що може бути після Ізюмського напрямку, ми тут про географію знову ж таки не говоримо. Про те, як далі будуть розвиватися події, як буде використовуватися тактичний успіх для переростання в оперативний успіх і стратегічний успіх. Це буде вирішувати командування Збройних сил України, оскільки після успіху на Ізюмському напрямку може бути наступний акцент зроблений на іншому напрямку, про який ми можемо зараз не говорити. В тому-то і сенс оперативного мистецтва, щоб противник взагалі не розумів, що відбувається, щоб ініціатива була у нас, а він тільки міг реагувати своїми якимись недолугими маневрами, які просто ще більше його вимотують і ще більше ставлять невигідну позицію.
Угу. А ми можемо з вами обережно подумати. Я розумію, що це невдячна справа таке коментувати, але ми, коли готувалися до цього інтерв'ю, з колегами говорили, неочікувано було наш наступ на Балаклею. Яка мета цього?
Ну, неочікувано, тому що ви не займаєтесь
Звичайно.
веденням бойових дій і плануванням операцій. Я впевнений, і я не знаю, я не володію інформацією з Генерального штабу, я впевнений, що це не несподівана дія з боку Збройних сил України, вона абсолютно підготовлена, спланована і має конкретні завдання. Тобто кожна операція має мати, кожна тактична дія має мати своє завдання, ціль, І досягнення цих цілей обов'язково мають призводити до покращення позицій і для створення умов для розширення успіху. Якщо в цілому сказати, що відбувається зараз на Сході, то в такому оперативному плані українська армія зараз перерізає логістику того угруповання Збройних сил Російської Федерації, яке вже кілька місяців стоїть і чекає, коли ж вони вже підуть на Слов'янський Краматорськ. Я маю на увазі Ізюмське угруповання, де є кілька тисяч, можемо так сказати, особового складу російських військ. Точно ми не можемо сказати, говорять про 10, 15, 20 тисяч. Ми побачимо, скільки там загине і буде взято в полон, але сенс в тому, що зараз відбувається оточення цього угруповання і створюється такий собі котел, який буде, я впевнений, успішно реалізований.
Вийшов величезний текст, співавтором якого є головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. І він там, а також співголова профільного комітету Верховної Ради. І він там все ж таки говорить про ризики, що є загроза заволодіння Запоріжжям, Дніпром, повторного розгортання бойових дій з території Білорусі, загроза ударів по Одещині. І тут виникає питання, чим? Тобто
Чим, в якому плані?
наші говорять про все ж таки великий потенціал ще воєнний Росії. Ну, і знову ж таки, коли військові експерти починають говорити, вони там говорять, наприклад, та Росії вже немає чим. Все ж таки ризики зберігаються, наскільки я розумію.
Ну, я, наприклад, не люблю, коли мене називають військовим експертом, тому що це насправді це якась artificial, такий термін, який видумали журналісти, я думаю.
Це не, навіть не в вас. Угу.
Насправді, люди, які займаються такою справою, вони, мабуть, або дослідники, або аналітики. Так от, з точки зору, та людина, яка каже, що в Росії щось закінчується, ну, ця людина просто не аналізувала фактично, що ж таке Російська Федерація з точки зору воєнного потенціалу. Тобто, якщо порівнювати Україну і Росію, то їх неможливо фактично от поставити на одну дошку, якщо ми говоримо про військовий потенціал. Тому то західні розвідки нам давали кілька днів. Тому що якщо брати просто математичні моделі, от закласти просто, скільки є танків України, скільки є танків Росії, скільки мобілізаційний потенціал там у Росії, наприклад, там 16 мільйонів, от уявіть собі, у них 16 мільйонів, наприклад, мобілізаційного потенціалу, у нас там пару мільйонів, так? І комп'ютер вам порахує, що у нас 2 дні просто.
Угу.
Тому, звісно, головнокомандувач Збройних сил і пан Бродський Вони, Забродський, вони кажуть про те, що є загрози. Правильно, коли ти оцінюєш ситуацію, перш за все треба оцінити загрози, які ще є. І звісно, що ситуація з точки зору потенціалу, вона залишається не на нашу користь, абсолютно. Тобто просто одна цифра. Після розпаду Радянського Союзу на території Росії залишилося 50 тисяч танків. 50 тисяч танків. Це просто, щоб було зрозуміло. Кілька десятків тисяч бронемашин, кілька десятків, пару десятків, скажімо так, артилерійських систем, кілька тисяч літаків і так далі. Щось, звісно, вкрали, щось розвалили, але в будь-якому разі з 50 тисяч можна зробити, наприклад, 10 тисяч танків. Зараз ми знищили 1000 танків, ну, трохи більше, бронетехніку і так далі. Але суть в тому, що в них залишилося ще багато танків, багато артилерії, багато боєприпасів і всякого заліза. І в них ще залишилося багато м'яса. Тобто, знову ж таки, якщо говорити про, уявимо собі математичну модель, коли дві однакові армії, а українська і російська армія чим теоретично однакові, це армії пострадянських країн. Тобто, фактично, вони вийшли з однієї такої купелі, які і фактично вони мають бути дуже схожі. Але дуже добра новина, чому українська армія зараз добивається успіхів. Українська армія повністю змінила, ну я не скажу повністю, це не можна використовувати такі слова, вони маніпулятивні, не повністю, значною мірою, так, значною мірою змінили доктринально свої підходи до ведення бойових дій, і вони перейшли, Збройні сили України перейшли на натівську доктрину Network-centric warfare, мережево-центрична війна плюс децентралізація командирів нижньої ланки, тактичної ланки.
Емоційно забарвлені.
Росія продовжила використовувати доктрину Другої світової війни радянської армії, масованої, централізованої, вертикалізованої армії. Ми це чітко бачимо на Донбасі, наприклад, як вони головою б'ються. Очевидно, що вони там не досягнуть успіху вже для всіх. А вони продовжують, тому що це є наказ, підписаний там головнокомандувачем, і його змінювати не можна. І це у них на всіх рівнях. Це радянський, чисто радянський підхід. Тому Україна воює асиметрично. І тут уже математика не працює, а працює співвідношення можливостей, англійською мовою capabilities. Тобто не те, що можна, а те, що вдається досягти використанням різних, наприклад, озброєнь. І коли ми говоримо, що а от Росія зараз достане собі 100 тисяч корейських солдат, це якось вплине чи не вплине? Теоретично вплине, але якщо ми говоримо про асиметричні підхіди, якщо ми можемо знищувати глибокими ударами, високоточними хаймарсами тих ж самими, системи управління, боєприпаси, артилерію, Протиповітряну оборону. Тоді навіть 100 тисяч корейських солдат вони не зможуть завадити українській авіації їх знищувати, бо протиповітряна оборона знищена, і так само немає у них боєприпасів, бо знищені склади з боєприпасами, і тому артилерія і танки стоять без боєприпасів. І таким чином ми досягаємо цього паритету. А на деяких, а за рахунок, знову ж таки повертаючись до того, чому росіяни там провалюються, туди маневрують і знову не вгадують і так далі. А за рахунок вмілого керівництва, управління, ухвалення рішень правильних, це як в шахах, правильне рішення, воно вирішує навіть, коли в тебе менше фігур, ти можеш вийти з цієї ситуації переможцем. Українським Збройним силам Україні як державі, як нації вдається навіть досягати успіху на деяких ділянках. І це багатьох і спеціалістів довкола в світі дивує насправді, бо всі керувалися математичними моделями, симетричними. Дві пострадянські країни, ця величезна, ця теж не маленька, але менша, особливо з точки зору військової. І звісно, що математично їх можна помістити в однакові моделі. А насправді воно все вже інше. Слава Богу.
Ну і наскільки я розумію, у цього тексту ще є політична мета, тому що там прямий заклик до наших міжнародних партнерів, щоб вони нам давали більше зброї, тому що завтра, 8 вересня, я так розумію, відбудеться Рамштайн знову. Чи є у вас очікування від нього?
Так, звісно, от я тільки що казав про асиметрію, і асиметрія якраз досягається допомогою наших партнерів, союзників і друзів. Не було б цієї допомоги, ми би знову таки, навіть у нас була би доктрина інша, але без високоточних засобів ураження, без складної і комплексної системи розвідки, яку також нам допомагають створювати наші союзники, без тих підходів, які в тренуванні, наприклад, що нам допомагають підготувати особовий склад наших командирів, офіцерів, наші союзники, у нас би була дуже складна ситуація, бо ми би знову-таки переходили в стан симетричності з Росією. Якраз за рахунок надання нам оцих capabilities, цих можливостей, в яких немає в Росії, ми виходимо за рахунок допомоги, за рахунок наших союзників, якраз на принцип асиметричності і можемо завдавати удари. Очікування, вони, тобто, коли ми говоримо зараз про успіхи української армії, про те, що відбувається на півдні, на сході, ми знову ж таки, це багато в чому завдяки допомозі наших союзників, і наші союзники завтра мають побачити, що дійсно їхня допомога, вона не розкрадається, як писали навіть деякі західні ЗМІ, вона не продається в Даркнеті, вона не поставляється в Мексику, як деякі конгресмени чи конгресвумени заявляли, що можна в Мексиці їх знайти. А вони використовуються так, що аж шкварчить у росіян, і вони вже не знають, що робити. Там Путін розказує якісь байки сьогодні, що треба зерно заборонити Україні експортувати, бо, мабуть, йому не подобається, що відбувається на полі бою. Тому очікування потужні. Очікування від Рамштайну насправді то головні в тому, щоб наші союзники, їх там 50 країн, зібралися, звірили позиції і знову скоординували свої зусилля. Тобто, зрозуміло, що Сполучені Штати лідер цього процесу. Зрозуміло, що Сполучені Штати забезпечують основний обсяг допомоги, але важливо скоординувати всі дії з іншими майже 50, там більше навіть 50 союзниками, щоб не було дублювання, щоб не було якогось витрати ресурсів, щоб всі ці ресурси поставлялися ефективно, щоб логістика і матеріально-технічне забезпечення не перетворювалося на хаос і не перетворилося на головну біль для українських солдат і спеціалістів, які будуть забезпечувати цю конкретну систему озброєння на полі бою. Бо одна справа – це виставковий зразок десь там на міжнародній виставці, а інша справа – це дивізіон, який працює вже на полі бою. Його треба, звісно, відновлювати ресурс, його треба підтримувати в бойовому стані, його треба ремонтувати. Тобто треба ремонтну базу створювати, спеціалістів, як доставляти запчастини і так далі. Це величезна робота, насправді, яка потребує якраз цього узгодження. Чим цінний взагалі Рамштайн? Тому що представники країн збираються і можуть напряму обговорити, що от треба вирішення бюрократичне таке-то, а треба технічно таке-то, а від вас треба бажано, наприклад, фахівця з такого в такій сфері. Це, звісно, неможливо було б зробити, якщо б просто Міноборони українське намагалося це з 50 країнами на двосторонній основі якось це зробити. В рамках Рамштайну це все можна зробити набагато ефективніше і довести цю співпрацю до ефективності достатньо.
Ну і те, що неодноразово відмічали аналітики, що наразі це безпековий механізм, який працює найбільш швидко і найбільш ефективно.
Ну, тому що в ньому немає консенсусу.
Так.
Хто не хоче, той не працює, хто хоче, той працює. Немає такого, що виходить Угорщина, наприклад, каже, а я не хочу. І тоді все це рішення, на якому тримає там 49 країн, воно чомусь падає, і всі починають охати і ахати.
Угу.
Ні, тут так не працює. Тут працює іде лідер, драйвер, який хоче поставляти якусь продукцію Україні, всі інші, хто хоче, підтримали, хто не хоче, не підтримали. У когось грошей нема, хтось, якась політика в нього в голові і так далі. Тобто це, звісно, це найефективніший зараз безпековий формат, можливо, у світі.
Ще наостанок хочу запитати вас про інформацію американської розвідки про те, що Росія почала купувати мільйони артилерійських снарядів і ракети малої дальності у Північній Кореї. Ну, нам взагалі мало відомо про зброю Північної Кореї. Чи якось це їм, вибачте, запитання, допоможе?
Звісно, допоможе. Проблема в чому? Північна Корея – це, знову ж таки, радянська армія. Тобто все це калібри, вся північно-корейська зброя – це копії радянських систем, артилерія і так далі, боєприпаси. Тому логіка тут така. Це означає, що в Росії вже є дефіцит боєприпасів. Вони вже була інформація, що вони витягують боєприпаси з Білорусі, тобто це було близько, і вони тоді на Донбас тягли з Білорусі боєприпаси. Очевидно, що якщо вони тягнуть з Білорусі, значить до Уралу на території Росії вже боєприпасів не залишилося. Є боєприпаси за Уралом, десь Сибір, там Далекий Схід. Ну і Північна Корея вже тут як тягнути з Далекого Сходу, то в принципі можна заодно із Північної Кореї витягти щось. Мільйон снарядів, наприклад, це 60 тисяч снарядів вони на день використовують. Ну, можемо сказати, на 20 днів їм вистачить. Але це дуже про багато що говорить, тому що це говорить про те, що Росія насправді то і не готова до війни на виснаження, як вони кажуть. Бо у України все-таки є 50 друзів, а у Росії є такі друзі, як Іран і Північна Корея, які, ну, не відрізняються ні високими технологіями, ні своїми потужностями. Тобто мільйон вони візьмуть, 100 тисяч корейських солдат вони теж вже обіцяли, і ще там 1000 безпілотників іранських, які також невідомо якого технічного рівня і якого технічної готовності. Тому я думаю, що, можливо, це буде якась допомога, але не надовго.
Угу. А ще питання, чи не можуть росіяни використовувати Північну Корею як чорний ринок для того, щоб купувати китайську зброю, наприклад?
Ну, в принципі, можна. Північна Корея має контакти з Китаєм. Знову ж таки, там є санкції проти Північної Кореї, але Китай проводить свою політику стосовно відносин з ними. Це може реалізовуватися, навіть ті ж іранські безпілотники можуть йти в Північну Корею, і для того, щоб Ірану уникнути санкцій, бо Іран зараз знаходиться в стані переговорів стосовно там допуску їх до ринку нафти, що було б дуже важливо для Ірану. І поставки Росії безпілотників, вони можуть зривати цю оборудку нафтову, і тому вони можуть вдатися до таких поставок до Північної Кореї, там якось їх перефарбовувати, я не знаю, перебрендувати і говорити, що це північно-корейські безпілотники або інша зброя, яка може йти з інших країн. Я не думаю, що Китай буде основним постачальником, тому що Китай все-таки це країна, яка, ну, для Китаю той обсяг торгівлі чи економічних відносин з Росією – це просто ніщо у порівнянні з Сполученими Штатами і Європейським Союзом. Навряд чи Китай буде Ризикувати своєю економічною стабільністю заради чого? Тобто, окей, вони можуть поставити щось Росії, а потім втратити, і зараз це не перебільшення, сотні мільярдів доларів. Чи може Путін щось запропонувати взамін? Я дуже сумніваюся. Тобто, хіба що поговорити, але ну, це абсолютно не можна порівняти. Тому деякі дивуються, чому от Путін каже, що китайці союзник, а китайці не кажуть. Ну, тому що для Китаю Росія – це абсолютно не союзник, це якийсь карлик насправді, і величезна територія, тобто це економічний карлик насправді, а і величезна територія, яка потенційно може використовуватися для отримання ресурсів. Ну, в принципі, вони зараз вже нафту, дерево і так далі забирають собі там фактично безкоштовно. Для них це дуже вигідно.
Пане Михайло, дякую вам дуже і дякую за такі відповіді на питання розлогі. Дякую.
Дякую, дякую за запрошення.
Друзі, якщо вам подобається все, що ми робимо, лайк, підписка, дзвоник.